Друзі, бажаю здоров'я, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Об'єктив щось загрязнився. Так, передумова відео буде яка? Що зараз знаходимося на виїзному точку і нарешті у мене дійшли руки розпочати його відкачування. Зараз я вам, поки туди йду, йду, трошки розкажу. Задумка була яка? Задумка була відкачати гніздову частину, щоб трошки звільнити бджолам, не бджолам, матці комірки, щоб вона, якщо їй треба, якщо вона змозі, розпочала яйцекладку на зиму. Ось, о, дивіться, оце тачок, ви всі бачили, хто слідкує за каналом. Гніздову частину я е, планую відкачувати, але е, ще раз е, хочу вам розказати про це місце. Так ось, коли е, я розпочав відкачування, я приїхав взагалі на один день. І так, і так давно я це все робив, е, я маю на увазі відкачував в полі, що я трошки не розрахував, і виходить, що у нас відкачування займе три дні, не три, два з половиною. І я був вимушений заночувати. Раніше, я, може, казав, хто пам'ятає, я кочував дуже інтенсивно, і оці всі процес відкачування меду, він супроводжувався ночівлями, він супроводжувався шашликами, він супроводжувався спілкуванням. Це все я забув, але вчора мені тут все нагадали. Оце отак от виглядає зараз наш лагерь. Ось ось польові умови відкачування меду. Тобто звичайна палатка. І, і палатку теж я взяв деряву. У мене є ціла, а я помилився. Дивіться, тут стол, медогінка, відра, все. Вон то акумулятор і, як кажуть, огонь. Так, як я вам сказав, не розрахував я, що мені прийдеться ночувати. Ну, можна було б додому приїхати, але е, тут рядом немає газових заправок, і я просто-напросто, якщо три рази приїду, не, не доїду додому. Не заправлюсь ніде. Так, отак от мені я винужден, вимушений був е, ночувати отут на сидінні. Далі, що хочеться сказати. Оце романтика, кажуть. Ото от соняшник доквіт, доцвітає. Але сьогодні вночі, оце я тут сплю, отут от залиши, зупинилася машина десь в пів на четвертої ранку. Бусик, е, двигун не, не гасив, навимикав, питає, ей, є хто живий? А я там з машини, ага, за, за світ. Ну, в общем, повірте на слово, там от з машини вилазю, Е, вилазю з машини, е, кричу, що, що вам потрібно? Він не почув. Людина одягнена в форму пасічника, тобто то тільки без капелюха. Подивився ночі, розумієте, пів на четверту ночі. Подфарив цей соняшник і поїхав далі. Що це було, я не розумію. Але у мене є припущення, що це могли бути люди, коли, які їздять по пасіки, а ось ні, по пасікам, а ось хтось не охороняє. І може раз під шумок і забрати декілька вуликів. Ось така ситуація. Але може бути, це я і помиляюсь. Так, дивіться, отакий от соняшник. Вже він, ну така от стадія цвітіння. Є вже і відцвів якийсь. Ну, десь тиждень тут. І чому я приїхав, до речі, не докачав домашній тачок, чому я приїхав сюди? Е, через те, що е, тут треба, е, поки немає нальотів, відкачати. Відкачує і мій тесть Валерій Григорійович. І що цікаве, хочу вам розказати. Валерій Григорійович, він така людина, ну, по-перше, людина на пенсії, по-друге, невелика кількість вуликів. І він відкачує, ну, як на мене, дуже часто. Він майже кожного тижня приїжджає відкачувати. Ну, він там бере, зрозуміло, третину печатки, там дві третини на печатки, тобто мед більш-менш зрілий. Ви знаєте, що соняшник можна так відкачувати, але він качає, він вже третій раз качає. Я оце приїхав перший раз. У мене вони підбили, запечатали, тобто сто відсотків печатка. У нього третина запечатаного, дві третини не запечатаного. Але, дивіться, але у нього, виходить, результати по факту гораздо краще, ніж у мене. Тобто, е- мій носить, наприклад, по кілограму, його носить після відкачки, там зрозуміло, що день вони е- не, не можуть дійти до тями, потім кілограм, а на третій день вже три. Розумієте? Отака ситуація. Коли відкачуєш часто, бджоли працюють краще, багато вільних, да, багато вільних камірок, і у Валерія Григорійовича віса показують кращі привіси, ніж у мене. Так, людина теж працює, не будемо їй заважати. Тому, друзі, дивіться, ви чи хочете зрілий мед, але мало, чи не дуже зрілий, але багато. Дивіться.
Що, диви, що це не дуже зрілий, диви, який.
О, бачите, ось у Валерій Григорійович показує. Все там нормально. Все вони успівають.
Все гарно.
Да.
Отже, пішли далі. Повернемося до, до, до моєї пасіки. Відкачую я гніздову частину. Получається, у мене там, хто пам'ятає, зараз розбирати не буду. дев'ять рамок і одна годівниця у мене стоїть. З такої, з такої комплектації я забираю переважно три, десь чотири рамки. Забираю просто тупо той, що без розплоду. Ті рамки. Вони, звісно, що зверху донизу е, суцільна печатка. Приблизно це виходить по десять кілограмів. Магазини, магазини я залишаю. Чому залишаю? Тому що у мене є такий принцип розділення праці, їх по-другому качають. От дивіться, отут от викачана гніздова частина. А зараз подивимося, що тут під кришкою. До речі, П П У вулик. Так, дадуть вони зранку нам люлей. Так, а тут, бачите, повний магазин. Повний магазин, але не, не переповнений, скажімо так. Повний, але не переповнений. Е, ці вон, бачите, магазини ще не відкачані. Магазини ще не від... Тут взагалі здихли. Але з, з гніздової частини три рамки дав. Тут теж не освоїли магазин. На вагах, що у нас? На вагах залито. Тобто така ситуація. Забирається три-чотири рамки, там де три приблизно е, у нас е, десять кілограмів, получається, там де чотири, ну приблизно дванадцять. Так, ставимо зразу пластини. Пластини ставимо, тому що ви ж знаєте, що у мене пасіка погано перезимувала. І я зараз на холодне дую. Краще перебдіть. І я дуже багато заходів в цьому році буду робити щодо покращення зимівлі. Я ще раз повторюся, до кінця не знаю, чому бджоли не перезимували в минулому році, тому що все робилося. І навіть, хочу сказати, відсоток цукру я зменшу в цьому році. Це, ну, теж щось дам, кілограма може три-п'ять, але не десять, як минулого року. Тобто більше залишу меду, менше цукру. І для, для цього, для чого я це все вам розказую, що багато пасічників вже знімало відео, і я теж повторюся, що це відповідальний період для бджільництва. З одного боку треба відкачувати мед, з другого боку треба і щось там продавати, торгувати, тому що ви ж знаєте, що люди на, на зиму десь в цей період трактор їде. Люди десь на зиму в цей період запасаються медом, хто бере багато. Але я зі свого досвіду хочу вам сказати, що все менше і менше людей, все менше і менше людей, які Заготовляють бутеликами в великих кількостях, у нас залишається. І кожного року ці люди, які навіть брали там по десять, наприклад, бутеликів, вони беруть менше, там то п'ять, потім три. І зараз немає, я бачу, сенсу, як раніше, робити такі великі запаси. Хоча ми ж знаємо, яка у нас ситуація в країні, може і варто робити запаси. Так, тюкувальник поїхав. Тюкувальник поїхав, що він там буде тюкувати? Так ось, пора така, що треба з одного боку відкачати, з другого боку реалізувати. З третього боку е, треба створити умови для бджіл такі, е, щоб матка інтенсивно наращувала, не то що наращувала, відкладала яйця. Вона вже в цьому, в цей період більше, ніж у неї є, не наростить відкладання яєць. Тобто, яка у вас матка є потужна, от, наприклад, от я залишаю шість рамок розплоду. Я думаю, що більше сім їх вже не буде. А ті от стільники, які я там повертаю, це, як кажуть, перестраховка. Може там якась там дурнувата матка попадеться, і вона е, там загачить сьому рамку, там восьму рамку. Але середньостатистична зараз статистика у мене шість рамок розплоду різновозрастного, переважно, звісно, печатного, тому що я ж кажу, що бджоли позаливались. Я роблю ставку, як я вам раніше казав, на якість меду, а не на кількість. Тому печатка у мене сто відсотків. Ну і це з одного боку, а з другого боку ще у мене і немає часу. Може, я би хотів, як Валерій Григорович, чаще, частіше покачати. Але у мене так не виходить, тому що, як кажуть, гріхи не пускають. Знаєте, що ще хотів вам показати? У мене є вулик такий, хлопці там мені подарували. Я там потім у них докупляв. В цьому році досвід у мене такий. Дивіться, у мене вулик ось, система така. Дно, щілина така велика, все дерев'яне. А хлопці все роблять, ну не все, але оцю от частину, бачите, нижню. Із к'ю ес бі. Ось дивіться. Тобто, а вона ж виконує функцію і, як кажуть, ніжки такої. Так ось при, приходжу, бо бджоли набрали меду, і він під, під своєю вагою втопився в землю. Бачите, у мене ж без подставок, це я вже колишек підставив, і той от клінишек теж поставив. І почав затискатися льоток, розумієте? Тобто оце к'ю ес бі не годиться на ті частини, які витримують навантаження. Хоча у хлопців, хто мені подарував, Коля, привіт тобі передаю, у них на піддонах і у них все нормально. Тобто це у мене так на землі воно е, закрився цей літок.
Так, друзі, будемо підсумовувати цей відос, що тут розслаблятися, я кажу, зараз не варто. Треба зробити останній ривок, відкачати, дати матки місце і починати лікування. І знаєте, є такі варіанти, розділилися думки. Як, як загодовувати? Одні кажуть, одні кажуть, що треба загодовувати одразу сформував, наприклад, там на сім рамок розплодне гніздо. От тільки викачав, наприклад, там чотирнадцятого серпня, і зразу давати сироп, там, не, не чекати, поки там бджола відійде, от зразу давати сироп, і ці на сім рамок, і вони там собі своє візьмуть і своє там ограничать матку, обмежать в червленні. Другі думки є, що треба почекати, почекати, поки матка трошки начервить, і десь числа двадцятого, може там всередині вересня вже розпочати годувати, коли матка буде знижувати яйцекладку. І в тому, в тому плюсі загодовування є свої, в тому, в тому методі загодовування є свої плюси і мінуси. Перший, ми знаємо, що плюс, що стара бджола приймає участь, але мінус в тому, що матку ограничать в яйцекладки, обмежать бджоли. А в другому методі плюс навпаки, що матка буде червити скільки вона може, скільки вона хоче, а потім мінус, що бджола вже більш молода, буде використовувати цей е, сироп, тобто розщеплять і втрачати своє жирове тіло. Але я вважаю, що тут діло в тому, що скільки ти даш того сиропу. Якщо ти там десять будеш кілограм цукру давати, тобто десь там чотирнадцять-п'ятнадцять літрів сиропу, то звісно, його треба дати якомога раніше. А якщо там якісь там три-п'ять, то може, може і на молоду можна, якщо, звісно, там вона є в достатній кількості в, у вулику, покласти ці функції. Ось такі думки з цього приводу, з цього сезону, але все ж таки боремося, як кажуть, відкачуємо в поті ліца зараз, і не здаємося, працюємо, тому що дуже багато залежить зараз від нас і від нашої майстерності. Друзі, бажаю вам добра, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.